Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому перед Тоті відео. І їй продовжують висмоктувати увесь можливий fodder з наших клубів. Але хто ми такі, щоб собі в цьому відмовляти? В нас новий донецький габелапік. На цей раз вісімдесят сім плюс один з чотирьох одразу викинуло всіх вісімдесят шостих безарів. Ще й один додатковий слот додали з вашим улюбленим Олі Воткінсом. Тому ми зібралися з Твічом в цей прекрасний вечір задля того, щоб перевірити, а як з нього взагалі падає. Хто тут збирає Віра, хто збирає Жорзіньо, хто збирає взагалі ікони і я постава. Та ніхто. Ми крутимо, тому що ми любимо крутити. Якщо самі збирали, якщо у вас ще є fodder або монети, щоб це крутити, отут мені в коментарях напишіть, кого ви зловили. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись обов'язково. Я перший йду на дно корабля, я вже зібрав, відправив сюди купу special карток задля того, щоб побачити зараз оце. Полетіли по слотах чотири. Як мінімум, в мене буде надія. Перший Гуереро. Let's go! Другий буде Олі Воткінс, да? Ано. Оу, дівчинка Джеймс. А це вже непогано. А це вже непогано. Вьорджил Ван Дайк прийшов. Але, Вьорж, принеси себе, будь ласка. Принеси себе. Я тебе прошу, Rush Мбаппе next. Rush Мбаппе мені не потрібен. Барколя. Слухайте, непогано, але мені не потрібно. Можна з Ліверпуля якось? Ні, це буде вісімдесят сім. Так, окей. Ну, я думаю, тут вибір очевидний, як за рейтингом, так і за картою. А що вона? Давайте, бажаємо успіхів. Спроба номер два. Кажіть мені ціну С Б Ч, я зроблю вам win-lose рахунок. Одразу чотири. Я хочу побачити хоча б одну прям супер казирну карту. Ван Дайка, Мбаппе сьогодні, не знаю, хто там є ще. Вінік якийсь special. Ну, поки ми бачимо Рейнард, ясно. Я вже розумію, що в мене був гарний дроп. Пане Крісмас відкриває свій pick. І тут ми бачимо, що? Кого? Давайте. Чотири одразу. Блін, ну треба вже тут лутати класні карти. Шулер. сімдесят три тисячі ціна С Б Ч. Стока перемога. Добре. Це дуже дешево, до речі. Але поки ми бачимо в хлопців, окрім мене, лише fodder. І тут не буде вісімдесят вісім плюс. О, вау. Слухайте, ну так ми далеко не заїдемо. Мені це не подобається. Щоб не була моя Джеймс на заставці. По-моєму, це дебют. Не пам'ятаю такий нікнейм. В будь-якому випадку. Бажаємо тобі успіхів. Мієдема. Ні. Поки це фігня. Зараз буду кликати на допомогу Ван Дайка. Тільки я сказав про Вьорджила, випав Мартінес, але він в нього є.
І Бьонджорно. Бери Бьонджорно, можливо, з нього зробиш собі біста захисника. Бо він і так мета непогано, а ще і там е, він підходить під е, еволюцію цю нову, і там взагалі на маркеті його не було якийсь проміжок часу. Нагадав, все, нон-стоп повернувся. Він отут. Що ти робиш? А чого ти так швидко? Пане Ігор Мороз взяв і відкрив це в секунду. Навіть не дав мені якимось чином прокоментувати. Цей Дель П'єро дуже гарний насправді. І мета-схема. Наступ... Оу, воу, воу! Наступна спроба, хотів сказати я, і ми бачимо містера, якого не буде цього року в Team of the Year. Хіба лише дванадцятим гравцем. Так, це не Ultimate Succession, не краща версія, і він робить вигляд, що він його квікне. Та розкажеш ти нам на зборі бездарі. Лео Мессі тим часом непогано, слухайте. І відкриває, і отримує Воткінса. Ось він, нарешті, наш Оле. А я думаю, вже п'ять піків відкрили чи шість, а Олі все ще не було. Як так? Так, щось якась стіна. Ну віддай мені! Давай я тобі Джеймса, ти мені Арнольда. Поки він ще не full бездар, поки він ще в Ліверпулі, поки він ще не сказав, що хоче кудись іти. Будь ласка. Продаєте їх по п'ять ка, потім подякуйте. Давай, пане Міраж. Галахер. Сешко, поки full стіна. Опа, тут вісімдесят вісім плюс. Флоріан Вірц, але не версії найкращої. І Воткінс. Ну, цей Вірц сімдесят тисяч, ну таке. На поточному етапі ми вже напередодні Тоті. Пане містер Дотік Полтавський, вітаємо, ви в етері. Твоя спроба, твій габела pick. Мієдема. Мієдема і Воткінс. Це наші символи. Ми б хотіли когось кращого. І я не можу тут навіть Ван Дайком відкрити, можу тільки показати Вьорджила. Він все одно приносить перемогу. А прикинь, якщо б він тобі відкривав, як на іконах, то що б було б? О, шість man. О шість man, як О сім хен, тільки О шість, О шість хем. Давай, бажаємо тобі успіхів. О шість man, ми тебе будемо називати. Шулер. Цікавий підхід до відкриття піків. А, це він просто затупив. Ясно. Спроба номер два. Гуерейро. Поки так собі це виглядає. І тут не буде вісімдесят восьмого. Зієш. Ну що, чи буде перші чотири вісімдесят сьомих? Чи Ван Дайк врятується? Ні, Ван Дайк не встиг врятувати. чотири вісімдесят сьомих. Консоль, ми скоро до вас, тим часом. Спроба номер один, це Шешко. Я, по-моєму, не зарахував минулу габелу, да? Оу, Карчауї. Не знаю, скільки коштує, але хоча б дев'яносто рейтинг. Слухай, краще не обирай нікого, краще дочекайся всіх карток. А там вже зробиш вибір, бо були прецеденти в нас. Ми пам'ятаємо. І Бранд, і Орсоліні. Ну, фігня. Так, пане S G R S C R M, let's go. Ваш вихід.
Карчауї, Балогун і Мюллер. Ясно, фігня. Якась фігня. Так, він купив Еріка і Гюльєрме Зімовсл якийсь. Зімо, Зім, Зімовслай. А кого ти хочеш тут з такими нікнеймами побачити, з такими прізвищами? Ну давай, можливо, спрацює. Бьонджорно. Це Італія, це не те. Як ви ставитесь до трансферу Хвічі, до речі, що він пішов з Наполі? Бездар чи не бездар? Грінвуд, дівчинка, фігня. Фігня. Фігня, Зієш. Консоль, зараз вам треба буде це виправляти. Пане Зелен М, ми вітаємо вас на стрімі, ви в етері. Ваша спроба, ваш Габела пік. A C D C вам трошки співають, піднімають настрій разом зі мною. О, чо мені? А це вже гарна карта. Поясню чому. вісімдесят восьмий рейтинг без золотого плейстайлу. Як тільки вийде еволюція, куди він підійде, то це буде супербіст. Ще й Сінклер якась. Я навіть її на очі не бачив. Що це за карта? Чо, мені все ще сто двадцять три тисячі монет? Сьорбану, з вашого дозволу, трошки чайовничества. Вже охолонувшого, але... О, він одразу... А, ти ж жодним іншим чином не відкриєш з вебки. І до нас прийшов Кай Хаверц. Він теж без золотого плейстайлу, але тут проблема, що E A дають обмеження на карти високого рейтингу, навіть коли золоті плейстайли в якихось еволюціях дають. Тому важко буде його прокачати, але сто п'ятдесят тисяч монет вартість піку відбиває, на тому дякую. Пане Буданов, ми вас вітаємо в етері. Вже тепер не зі складом, а вже тепер з піком. Два центуріона, дві дівчини. Подивіться, як суворо дивиться Рейнар. Три дівчини. І четверта дівчина. В нього пік. Only дівчата. Чотири з чотирьох. Оце перемога, і я розумію. Клаудія Піна тим часом найкраща опція. вісімдесят дев'ятий рейтинг, сто тридцять тисяч монет. Пане Ендрі, Енді Пач, а де ти назбирав fodder? В тебе ж його ніби не було. Бьонджорно. Ясно. Спроба номер два. Не буде вісімдесят восьмого. Мойзе Кін. Опа, тут вісімдесят вісім плюс. Альварес, ніхрена собі, оце вже good player взагалі без питань. З золотим преспрованом Атлетіко Мадрид, він ще й може отримати е, другий playstyle. А на якому місці Атлетіко в Лізі Чемпіонів наразі? Вони мають шанс на перші два місця? Пане Салао, ви в етері, ваш контент. Ваш пік. Давай, пару піків, до речі, непоганих було. У нас win streak, як hype train, тільки pick train. Але Галахер. З'єш. Поки виглядає безперспективно, якщо чесно. вісімдесят вісім плюс. Вірц, але він в нього є. Ну, я б не сказав, що це було б непогано. Якщо б це був Вінтер, тоді да. О, Альварес! Back to back Альварес! Що? Ого! Лол, це дуже рідкісна карта. Просто два поспіль.
Вітаю, гарна карта. дев'яносто другий рейтинг, хоч і з одним плейстайлом, але в нього моделька скрипти. Твій Габела pick. Поглянемо, як буде сипати на консолі. Мій, до речі, був перемогою на консолі. Let's go. Лофтус Чік, як він швидко. Лофтус Чік найкраща опція. Теж без золотого плейстайлу. Це теж такий собі аля чо мені. Ясно, що треба брати його. Питання ціни, напевно, не стоїть, він навряд дорогий, вісімдесят три тисячі монет. Але я б брав Лофтус Чіка, та я б навіть не думав, слухай. В нього немає золотого плейстайлу, як тільки буде якась класна еволюція, він завжди в космос літає, цю його версію. Коли краще всі паки відкривати? Чат, я не знаю, коли краще, але минулого року вирізали нахрен pack weight під час цієї команди. Тому, що буде робити Шакал Донецький цього року? Він буде відкривати паки, починаючи з нападників. Нападники, півзахисники, захисники. А там як карта ляже. Хай це навіть в нарізці буде, я буду потім вас у відео це відправляти. Джонатан Тах тим часом. Зробіть з цього кліп. Скиньте кліп. Коли відкривати паки. <laughs> Бо це, бо це найбільш, друге найбільш зустрічаючеся питання на стрімі після того, коли продати Мбаппе або коли купити Мбаппе. Я думаю, тут так, очевидний вибір. Обирай сам, можливо, захочеш взяти рейтинг. Це вам здалося. Добре, в нас немає діла. Я викликаю містера Вірджила Ван Дайка. Пік він не відкривав, тому він не може гарантувати той факт, що тут буде казаря, але він може спробувати. Зараз до тисячі онлайн піде. Ну слухай, насправді, <laughs> можливо. Як там категорія? Just chatting, да? Так, в першій спробі Лофтус Чік. Це вже не так погано насправді, Вьорж. А ну-ка, дай щось краще. Коло Муані, будь ласка, містер Вірджил Ван Дайк. Ой, стоп, почекайте, я не те зробив. І ще одна спроба. І Карчауї. Слухай, ну це непоганий пік. Кого тут брати, кажи мені? Пане Деніс. Це був важкий погляд. Давай, дебют. Вітаю тебе, пане Тес, Помутес С С П. Не знаю, що означає нікнейм, але вітаю. Фюріх, Хютх, Гюдель. Всі дублікати і Марта теж дублікат. Слухай, а звідки в тебе стільки бездарей у фодерному еквіваленті і ти нікуди їх не зливаєш? Що це таке? Добре, тепер пік. Гарна спроба. Паоло Дібала, Худ, Гюджей. Я думаю, Дібала буде найкращий. Х'юстон, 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 у нас інформація. Треба купляти Мбаппе бронзового, рідкісного. І тоді вам впаде з Д Г П нормально. Пане тренере, тут відкриваю паралельно пакетик. Дякую, я тобі серденько поки відправляю. Все, все піде на общак. Дякую. Пане Володимире, давай. Лемелу, перший, до речі, за сьогодні. Зубіменді, який планує перейти до Арсеналу, і Емільяно Мартінес. Слухайте, а там щось тим часом. Я розумію, що тут такі собі перемоги, але вже десята. Є, ми нарешті прийшли до пана Кефір. Давай, твоя спроба.
Бажаємо успіхів. Ой, як він, ви бачили? Просто як в біатлоні чухи цього Зубіменді. І Марту, ні, фігня. І тут буде вісімдесят вісім плюс. Лука Модрич. Таке собі. Таке собі. чотирнадцята габела, друзі. І тепер додає кого? Додає кого? Додає Мієдему. Ні, Мієдему він не хоче. Антоніо Сілва, Шулер. І все. Фюріш. Габела. двадцять п'ятий пік і Габела. Ще про Салаха таке спитає, або Ван Дайка. Шешко. Балогун, поки виглядає як стіна. Орсоліні. І Шулер. Вони не зробили ці пакетики джуст. Ні, немає інформації про В В Д контракт. Так, пане Віш ю Сосіска. Бажаємо тобі успіхів і не сосіски. Все, в мене керування. Вьорж приходить, Вьорж береться до справи. І тягне Воткінса. Ні, це твій друг з А П Л, але не той. Треба було відкривати, прикинь. Ні. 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 Рейнард. До речі, жіночого Ван Дайка я тобі потягнув. Чоловічого ні. На жаль. Давай. Ти зібрав Ван Евік. Я поняв. Я поняв натяк. Давай, ми спробуємо з Вьорджилом тобі допомогти. Вірц, це вже непоганий старт. Єй, ну дайте Ван Дайка. Людині потрібен Ван Дайк. Ось він. Єдиний Ван Дайк, якого ми побачимо, я так розумію, да? Ні. Вірц і Гуерейро, дует з Бундесліги. Да. Малін же ВВ. Да, Малін ВВ. До стріма? Ну, до стріма тоді нічого я не бачив. Ти джин-тонік попиваєш з полторашки, бо перегарчую. Ні, я не вживаю алкоголь. Так, друзі, в нас дебют. І одразу Ромеро, але він в нього є. Це була б, до речі, перемога і непогана карта без золотого плейстайлу, але люди казали, що він, що він непоганий. Але, блін, ну коли це перемога і дублікат, оце краще б її взагалі не було. Краще б тут випала б якась карта, не знаю, Фодор, Мієдема дев'яностого рейтингу, йому б не так прикро було. Друзі, YouTube, дякуємо величезно за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забувайте писати, хто випав вам отут от в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, у вас був дроп краще. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.